Так, Заходу потрібні стратегії для взаємодії, це нормально. А ми не можемо похизуватися стратегією, і добре, там ми не можемо її проговорити, ми навіть не можемо її показати. Ну, тобто є очевидне стратегічне рішення, про які говорять навіть наші, так би мовити, тактики, які не сильно тактики. Ну, тобто є очевидна річ та, що нам потрібні власні технології. Скажу більше, нам потрібні власні технології, які б випереджали технології ворога перш за все. А краще навіть технології Заходу. Тобто я б подумала б над дронами багаторазового використання. Тому що зараз F P V-дрони – це, звісно, добре, але вони плюс-мінус одноразові, як я розумію. Ну, тому що якщо ми говоримо про те, що нам потрібні тисячі дронів от буквально сьогодні на завтра, це означає, що F P V-дрони горять як сірники. Я правильно розумію? Це нераціональне використання навіть самої електроніки. Ну, тобто так, ми маємо розуміти, що енна кількість електроніки буде втрачена в процесі бою.